Боже Слово. Темрява згустилась, і люди перестали бачити та розрізняти, де правда, а де неправда. На добре кажуть зло, а на погане добре. Вдивляються під ноги, щоб не впасти, і падають, бо неспроможні бачити. Всі дивляться під ноги, не піднімаючи очей від долу. Зверніть увагу, люди, вгору, підніміть ви очі і побачите зорю досвітню, котра усім, хто дивиться на неї, освітлює в дорозі шлях, щоб не заблукати вам. Проте багато хто на неї увагу не звертає. Одні не хочуть йти до світла, бо всі діла їх явні стануть, а другі в гордості своїй вдають, що бачать, проте сліпці. А треті, знаючи, що є сліпі, надію на інших покладають, хоча і ті також сліпі. Підійміть ви очі від долу до небес, щоб шлях воно вказало, та очі вам відкрило, та щоб побачили ви того, кого на вашому хресті розіп'яли за провини ваші, і щоб до нього вам прийти, отримавши спасіння з його рук. Він один спасає і очі відкриває, його є слово незмінне, Боже слово. Зверніться ви до нього, допоки не прийшов ваш час постати перед суддею святим та непідкупним. Ніхто не виправдається, суддя і Спаситель є одне. Судити буде Слово Боже і виправдовує тих, хто вчиться в нього теж воно. Йому ім'я Ісус Христос.